Вправа двісті тридцять сім. Знайди всі натуральні значення y, для яких буде правильною нерівність. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перше завдання – це y чотирнадцятих менше три сьомих. Для того, щоб ми могли проаналізувати цю нерівність, давайте зведемо дроби до однакового знаменника. Це буде чотирнадцять, тому що чотирнадцять у нас ділиться на сім. Ну що ж, додатковий множник тоді у три сьомих це буде два, бо два помножити на сім це буде чотирнадцять. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде y чотирнадцятих менше. Так, два помножити на три це буде шість, два помножити на сім це чотирнадцять. Ну що ж, отже, у нас вийшло, що y чотирнадцятих менше шість чотирнадцятих. За якої умови це буде? У нас знаменники однакові. За умови, що так будуть само відрізнятися, як тут написано, чисельники, бо знаменники однакові. Тобто y має бути менше шести. Ну що ж, якщо y менше шести, це дуже легко записати. Давайте запишемо. Отже, які ж y у нас натуральні значення? Нагадую, нуль сюди не відноситься. Отже, ті числа, що використовуємо у лічбі, записуємо. Отже, y у нас тоді дорівнює. Це може бути число один, два, три, чотири і п'ять. Останнє число, що задовольняє ці нерівності. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо подвійну нерівність. Отже, y дванадцятих більше за одну четверту, але менше за п'ять шостих. Для того, щоб ми могли її проаналізувати, потрібно звести тоді усі дроби до однакового знаменника. Найменший спільний знаменник тут буде дванадцять, тому що дванадцять у нас ділиться і на чотири, і на шість. Ну що ж, давайте зводити. Тоді одну четверту додатковий множник це буде три. Так, а п'ять шостих додатковий множник буде два, тому що два помножити на шість це буде дванадцять. Ну що ж, записуємо, зліва у нас буде три помножити на один це буде три, три помножити на чотири це дванадцять. Так, потім пишемо менше, y дванадцятих. Тут змінювати не потрібно, бо тут уже знаменник дванадцять, менше. Так, два помножити на п'ять це десять. Так, а два помножити на шість це дванадцять. Ну що ж, у нас вийшла подвійна нерівність така. Y дванадцятих більше трьох дванадцятих, але менше десять дванадцятих. Ми бачимо, що знаменники у нас однакові. Коли буде виконуватися така нерівність, коли буде такі самі співвідношення між чисельниками, що тут записано. Отже, записуємо, що y має бути більше за три, але менше за десять. Є? Ну що ж, тепер залишилося записати, які натуральні значення нам підходять, які задовольняють ці подвійні нерівності. Ну що ж, записуємо, що y у нас може дорівнювати. Тоді, отже, це буде чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну і останнє число дев'ять є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, отже, знайди всі натуральні значення x, y. Записуємо в першому завданні. Це один, два, три, чотири, п'ять. А в другому завданні записуємо чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.